На небо щойно подивився, а з неба ангел нам з'явився.
В Вифлеємі у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по країні оновляється віра й життя.
От уже тут, юний брате, приніс народу благу вість, берешся Бога прославляти, я все тобі зроблю на злість. Так многоліття тіська сила у злих обіймах стисла нас, та годі вже боїм життя. Хай легко тобі сам дідько не поможе, вже в нашому краї інший час.
На облуду Боже Слово, на темну силу Божий глас. Згинь з України, чорте клятий.
Хай легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога, бо порада в кожному Господі, а сила в рідному народі.
Мир тобі, українська хато, хай вам буде в будень свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
Я бажаю щастя й добра і на полі всім, хто слухає тут нас, цей різдвяний світлий час. Господарі і господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, мирно до століття жити.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоб вже скоро край наш рідний звеселився. Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Щоб ваша хата килимами слалась, а м'ясо і сало у печі шкварчалось.
Щоб були у вас завжди паляниці запашні, шулики і пиріжки, і пухнасті пампушки. Здоров'я доброго вам на весь вік, щоб жилося краще всім, аніж той рік.
А ще ми разом вам побажаємо миру і щастя у ріднім краї.
Ходімте, браття, в іншу Господу, де не цураються рідного роду. Ходімте, браття, по Україні, завіншувати кожній родині.